Привіт, друзі! 3 дні тому назад відбулася розмова, телефонна розмова між так називаємим президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Івановичем Трампоновим і нашим прем'єр-міністром Марком Карні. Ми з вами тоді розмовляли, я зробив відео, в якому я вам розповів, як Канада в черговий раз прогнула і опрокинула і натягнула Дональда Трампа з Америкою, зі Сполученими Штатами Америки. Тоді ми з вами припускали деякі речі, але ми не знали напевно, тому що не було достатньо інформації, про що дійсно там йшла розмова і про що вони домовилися. Ну, тобто ми з вами знали, що вони домовилися домовлятися пізніше, так? Але зараз ми маємо трошки більше інформації. Перше, стосовно того, чому подзвонив Дональд Трамп, так, що його так налякало, що він підірвався і почав надзванювати нашому прем'єр-міністру. І головне, ми маємо трошки більше інформації, про що дійсно була розмова під час того телефонного зв'язку. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Перше, чому Дональд Трамп так обісрався і перший подзвонив нашому прем'єр-міністру? Тут хочу вам нагадати, що Марк Карні раніше казав, що він хотів би розмовляти з президентом Сполучених Штатів Америки, він хотів би домовлятися з президентом Сполучених Штатів Америки про майбутні наші стосунки між Канадою і Сполученими Штатами Америки. Але Марк Карні тоді зазначив, що він не буде спілкуватися з президентом Сполучених Штатів Америки, доки той не змінить свою риторику щодо Канади і не перестане погрожувати Канаді анексією, тобто не змінить свою пластинку, яку він завів, і як ото опудало попуга повторює кожного разу, коли має на це будь-який шанс. І буквально за добу до того, як Дональд Трамп обісрався і почав просити нашого прем'єр-міністра поспілкуватися з ним по телефону, Марк Карні зробив гучні заяви. Перше, він сказав, що, на жаль, Канаді треба звикатися з мислю, з ідеєю, що поруч з Канадою вже немає друга, немає партнера в обличчі Сполучених Штатів Америки. А що навпаки, зараз поряд з Канадою це недружня країна. Він сказав, що Сполучені Штати Америки, що Дональд Трамп планують зруйнувати Канаду, хочуть повністю зруйнувати економіку Канади для того, щоб легше було анексувати нашу країну. І тому він сказав, що Канада буде зараз міняти повністю вектор розвитку, буде орієнтуватися на інші країни і буде зменшувати, суттєво зменшувати свою залежність і свої відносини зі Сполученими Штатами Америки. І це налякало цю руду мавпу. Він зрозумів, що щось відбувається не те, він зрозумів, що його тут ніхто не боїться, він зрозумів, що його посилають, чесно кажучи, за російським туди кораблем. І він злякався, і він почав надзванювати, почав питати нашого прем'єр-міністра поспілкуватися З ним. Сразу після цієї розмови, ну ще хочу <laughs> нагадати, що це придурашне, він сам подзвонив, тобто його офіс запитав, щоб наш прем'єр-міністр з ним поговорив з цим недорозумінням, помилкою природи. А потім він вийшов і сказав: ну я поспілкувався, мені сподобалося, що це він мені нібито зателефонував і що в нього змінилася риторика. Ну це блаженне, це на всю голову хвора людина, вона живе в незрозуміло якому світі. Тобто зараз, тоді по гарячих слідах нам було відомо і від Марка Карні, і від Дональда Трампа. Ну, вони сказали, що розмова була продуктивна, розмова була гарна. Домовилися домовлятися далі, домовилися продовжувати спілкування, будемо більше спілкуватися після того, як відбудуться вибори тут у нас в Канаді. Зараз у нас є трошки більше інформації стосовно тієї розмови, і я пропоную вам послухати самого Марка Карні, так, про що вони розмовляли і що вони обсуждали і обговорювали щодо тарифів, які ось-ось можуть увійти в силу, ну, які підписало це недорозуміння, що воно накриває тарифами весь белий світ. Давайте ми з вами зараз послухаємо Марка Карні. Там є українські субтитри, а для тих, хто не зрозуміє і не встигне прочитати, я вам трошки надам, сумую все це після цієї прямої промови.
Been a few reports over the past few days about what the Trump administration may do tomorrow, including the possibility of 20% tariffs on the entire world. Does the government have any communication? Has the government received any communication about what the Trump administration may do tomorrow? What's your own personal expectation?
Thank you for the question. As you know, I spoke with the president last week. We had a very constructive, very productive conversation. Part of that conversation included a commitment, two commitments. The first was that after the election, the Government of Canada and the Government of the United States, the President and the next Prime Minister, which I hope will be me. I'm working hard every day to be that person, but we will sit down, those individuals will sit down and begin comprehensive negotiations. That's the first thing. The second thing we agreed was that our principals, our ministers, would be in close contact during this period. And that is the case. Minister LeBlanc has been in contact with Secretary Lutnick, Secretary of Commerce Lutnick. That is a regular ongoing conversation. Minister Joly avec son homologue dans le cas de M. Rubio. So we're in close contact.
We, of course, will be looking with interest what is announced tomorrow. As I also mentioned to the President, and was very clear, we will respond to additional measures. So we will put in place retaliatory measures if there are additional measures put against Canada tomorrow.
Отже, друзі, як ви самі все це зараз почули і побачили, вони розговарювали не тільки про те, що домовляються продовжувати <laughs> домовлятися, так, а Марк Карні трошки надав більше інформації, коли його запитали щодо цих тарифів, які можуть зараз вступити в силу. Якщо це придурашне, звісно, не відмінить їх, так, якщо його не осеніть, якщо йому там щось не вколять або не дадуть якусь пігулку, яка трошки поверне його розум на місце. То Марк Карні сказав, що так, вони також і обговорювали цю ситуацію. І Марк Карні чітко сказав Трампу, що Канада не буде терпіти, Канада буде вводити відповідні тарифи, Канада буде відповідати жорстко, Канада не буде терпіти всі ці вибрикени, які зараз витворює Марк Карні. Буквально вчора, друзі, я натрапив на статтю в газеті, де пишеться, що за останні 3 місяці декілька найбільших виробників спиртних напоїв Сполучених Штатів Америки оголосили про банкрутство. І в цьому є <laughs> велика, велика заслуга, скажімо так, Канади, тому що Канада зараз бойкотує американські спиртні напої, так само, як і деякі європейські країни. Да? Тобто це вже б'є відповідні дії Канади, вже б'ють конкретно по цьому рудому недорозумінню і по Сполучених Штатах Америки. Так само, як і відповідні дії Європи, Європейського Союзу. Ну і хочу вам нагадати, що вчора Урсула фон дер Ляйн, ну молодчинка, ну молодець, дівчинка, жіночка, сказала, що Сполученим Штатам Америки треба навазелінювати собі там те місце, яке знаходиться і називається дупою, що якщо вони введуть ці тарифи і проти Європи, як вони це збираються робити, то Європа також у відповідочку введе <laughs> тарифи свої, введе глибоко і з проворотом. Ну і Канада також, ви саме це зараз почули від Марка Карні. Тож, друзі, Канада б'ється, Канада відповідає, Канада не збирається прогинатися під цього мудозвона і під його оцю банду, яка захопила зараз Білий дім. Ну, ви бачили у мене на заставці, так, <laughs> я її не зря назвав, що дебілоїди захопили білу хату. <laughs> Тобто Звісно, це не тільки Дональд Трамп над цим працює, тобто вся ця його ця камарілья дебілоїдів, вони всі цим займаються там разом один з одним, так? Ну і всі зразу ж і будуть отримувати і від Канади, і від України, і від Європи, і від всього цивілізованого світу. Причому хочу вам нагадати, що за весь цей час це недорозуміння не зробило нічого ані проти Раші, ані проти Ірану. Він називає Китай своїм там головним ворогом. Ну так, проти Китая він також ввів там деякі тарифи. Але інші узурпатори, тирани сидять спокійнесенько, курять і дивляться на весь цей цирк, який влаштовує цей рудий клоун. Друзі, давайте будемо з вами залишатися і далі разом. Давайте будемо спостерігати разом, як будуть розгортатися події. Для цього, будь ласочка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Поставте вподобайки цьому відео, розповсюдьте це відео в соціальних мережах. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!